Позна... Мене звати Троцька Ірина, мені сорок років, я проживаю в невеличкому містечку Гребінка Полтавської області. І з продуктами Фітлайф я познайомилася нещодавно, четвертий місяць я користуюсь цим продуктом. І що я хочу сказати, що я навіть і не очікувала всього того, що я отримала з вживанням продукту. У мене було вже ж за свої сорок років, надбала я і проблеми шлунково-кишкового тракту, це й головний біль, і підвищений тиск, і в мене крутили ноги по ночам, коли переміна була погоди. Це і е, е, усталості, як українською. Тобто ти утром просинаєшся і таке, наче ти і не відпочив. Ти йдеш на роботу, п'єш каву, щоб трохи трішки збадьоритись, і думаєш, коли це вже цей день закінчиться. І це все це на фоні стресу, на фоні війни, це все загострилось, ці всі хронічні хвороби загострились. І я вдячна родині Ціцюків і родині Барило, що вони мене познайомили з цим продуктом, тому що моє життя змінилось кардинально. Це покращилась робота шлунково-кишкового тракту. У мене було не просто болів шлунок, у мене був сильний рефлюкс. Там дуже довге, ну, назва цієї хвороби, це закид і жовчі в шлунку, це і, підшлу, це і підшлункова, хронічний панкреатит. Ну, тобто, що я, ну, що я їла, це е, куча пігулок, це ранітідін, панкреатин, поляна квасова, це те, що я не могла кожного дня без цього обходитися. І за цей весь час я не випила ні одної пігулки, ні від головної болі, ні для зниження тиску. У мене покращився настрій. Я на п'ятий день прийшла на роботу така щаслива, мені говорять: Іра, що з тобою, що сталося за ніч? А я кажу, я відпочила, я виспалась, я сповнена енергії, мене, я сповнена позитиву, я дарую людям, ну, свою радість і ділюся з тим, що цей продукт дійсно працює, що це, ну, якесь чудо. Я не знаю, я говорю, я не лікар, я не знаю, яким чином це все відбувається, але це діє. І мені говорять: Іра, така по-, якісь побічні ж, ну, ефекти. Кажу, слухайте, є побічний ефект, я вам зараз розповім. За три місяці мінус сім кілограм, яких я не очікувала. Тобто, ну, мої проблеми були інші, я навіть не збиралась знижувати вагу, але я рада, що це трапилось. Я любила себе в любій вазі, але це був приємний бонус. Плюс ще оновлюється волосся на голові. Моя перукарка говорила: Іра, ну розумієш, що сорок років, так у жінок буває, що у них там волосся рідшає і, і ну, становиться ламким, тому ну що ж, ну змирися. А тут мене, ну, Нові волосинки там відновлюються. Мене якби Господь не обділив пишним волоссям, і воно в мене було завжди із дитинства дуже гарним. Але от останні десять років воно все гіршало і гіршало. То на сьогодні за такий короткий час це все відновлюється, і моя шкіра, і моє волосся, і це всього-навсього оптимальний сет і сі-баланс. Тобто я ще не додавала таких, ну, більш продуктів, тобто планую додати. Але навіть на оцих базових продуктах є результат, і я вдячна компанії, і це і мої набряки зійшли. Тобто я вранці просиналася з сильним набряком обличчя і рук. Я навіть навіть своє кольце боюся, що я його загублю.
Згубите.
Да, да, згублю. Тобто, ну, такі результати, що я не очікувала навіть. Тому, якщо мій досвід допоможе комусь із сьогоднішніх глядачів прийняти рішення, то не думайте, на сьогодні приймайте рішення, ви не пошкодуєте, я вам гарантую. Бажаю всім здоров'я, натхнення, перемоги, щоб ми в ресурсі з вами зустрічали перемогу. Як говорили, Іра, залиш свою енергію на перемогу. Кажу, мене вистачить її на усіх. Тому щиро дякую, бажаю нам здоров'я, миру, натхнення і всього найкращого. До нових зустрічей.